Відремонтований УАЗ дев'яностого року випуску вирушить у зону АТО. Раніше автомобіль послужив міському управлінню надзвичайних ситуацій. Тепер він знадобиться на передовій.
Перебрали двигун, перебрали мости, повністю ходову, от, пофарбували її. І це було рішення виконавчого комітету і сесії міської ради. Тобто це наше спільне рішення. І я вважаю, що воно є абсолютно правильним, тому що всі, хто сьогодні може чимось допомогти нашим бійцям, які в нелегких умовах стримують агресора, повинні це робити. Я дякую Богу, що маю таку можливість допомагати.
Військова техніка – це болюча тема для бійців. Сьогодні її не вистачає, тож радіють будь-якому поповненню військового автопарку. Переданий автомобіль у зоні бойових дій слугуватиме батальйонній розвідці.
По-перше, що ця машина невибаглива, по-друге, вона в ремонті доступна. І по-третє, вона має добру прохідність і вона нас задовільняє на даний час у всіх відношеннях. Держава, врешті-решт, повертається до забезпечення армії, от, і досить в правильному руслі і суттєво відмічається. Але все рівно з транспортними засобами виникає проблема.
Найбільше у зоні АТО сьогодні не вистачає бронетехніки та спеціалізованих автомобілів для перевезення особового складу, кажуть бійці. Переданий УАЗ проінспектував син комбата маленький Максимку, втім, без настрою. Сльози не дивина. Кому ж легко відправляти батька на війну, з технікою чи без. Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на вежі.